Дідусь дев'яносто років одружився на сімнадцятирічній, і от в першу шлюбну ніч він каже, тобі мама казала, що робити? Та ні, не казала, ну от і я вже забув. От в цьому випадку, де їм знайти інформацію?
Я іноді дивлюся порно для того, щоб розуміти, що і як має відбуватися, тому що мені ніхто цього не розказував. Існує досить багато джерел, особливо серед християн, для того, щоб дізнатися, як це насправді відбувається.
Друзі, ми продовжуємо нашу попередню тему, де ми розмовляли про сексуальну освіту, і зараз ми би хотіли вам дати деякі джерела інформації, де люди для своїх дітей, молоді люди, люди, які довгий час вже живуть в сім'ї, можуть дізнатися додаткову інформацію про те, що ж таке якісний секс. Тож, а скажи мені, будь ласка, коли ми говоримо зараз не тільки про дітей, ми говорили в попередній програмі більше про дітей, і посилання на цю програму ви можете знайти в описі нашого відео. І ми зараз хотіли би поговорити більше, напевно, про молодих людей, про тих, які щойно вступили в шлюб або готуються до шлюбу, теж їм взяти інформацію, щоб, знаєш, не було як в старому анекдоті, коли дідусь дев'яносто років одружився на сімнадцятирічній, і от в першу шлюбну ніч він каже, тобі мама казала, що робити? Та ні, не казала, ну от і я вже забув. От в цьому випадку, де їм знайти інформацію? Коли мама не казала, він уже забув.
А, просто я згадала такий цікавий випадок. Якось е, мені зателефонувала подруга, і вона каже: е, слухай, е, мені тут подобається один молодий чоловік, ми з ним начебто почали будувати стосунки, але в нього є певні побажання в майбутньому в сексі.
Угу.
Візьми, подивись, будь ласка, ось цей фільм. Ну і я така сіла, я почала дивитися цей фільм і зрозуміла, що фільм, ну, не зовсім гарний, етичний. Ось, фільм був насправді про бі ді ес ем стосунки.
Угу.
От, і в нього було якби ось таке бачення цього. Я кажу, слухай.
Давай ми зупинимось для тих, хто не знає, бі ді ес ем – це стосунки на основі садомазохізму і використання певних фетиш а, іграшок.
Так, да, дякую за уточнення. Е, і я кажу, слухай, кажу, то це, ну, як ти собі дозволяєш подібні речі дивитися? А вона каже, зачекай, а звідки брати інформацію? Я, ну, це, каже, це нормальний фільм. Я іноді дивлюся порно для того, щоб розуміти, що і як має відбуватися, тому що мені ніхто цього не розказував. Мої батьки вже достатньо старі, вони в-, народилися в Радянському Союзі, вони про таке не говорять. А де я маю взяти цю інформацію? Мені здається, це єдине джерело, звідки можна щось почерпнути.
І тут я розумію, що в багатьох наших молодих людей дійсно є певне викривлення. Тобто інформацію можна взяти виключно в інтернеті, виключно з якихось відео, виключно там чийсь досвід. Але проблема цих відео в тому, що якщо ми будемо говорити про порно, напевно, є якісь все-таки освітні порно, я собі так думаю. Але в загальному порнографія – це ж, по суті, награна сцена.
Угу.
Людина собі уявляє якийсь такий певний процес, ідеалізований, ідеальні тіла, світло, музика і все інше. І потім, коли вона стикається в реальному житті з цим, вона розуміє, що є якась певна невідповідність і, відповідно, залишається певне незадоволення. Ось. Тому існує досить багато джерел, особливо серед християн, для того, щоб дізнатися, як це насправді відбувається. А взагалі, якщо говорити про світову таку сексуальну освіту, то, напевно, найбільший прорив відбувся десь в сімдесятих роках, коли в Америці двоє вчених, Мастерс і Джонс, вони почали вивчати цикл сексуальних реакцій жінки і чоловіка. Там в них було багато піддослідних, які займалися ось цим прямо в них в лабораторії, вони вимірювали різні показники. І на
Така непогана робота була, насправді.
Так, непогана робота, але вони ставились до цього реально як, як до, до роботи, тому що вони хотіли визначити, да, а що це таке, всі оці визначити реакції. Зрозуміло, що багато хто негативно ставився до цього, але ну, християни, скажімо так, всьому-всьому вони знайшли якийсь певний позитивний момент, тому що стало відомо, як реагує жінка, як реагує чоловік, що там відбувається в е, області анатомії, в області фізіології. Тобто абсолютно все було відкрито. І десь початок вісімдесятих, дев'яностих років в Сполучених Штатах почали писатися книжки християнами. Це були книжки, написані пасторами, сімейними психотерапевтами, а також лікарями. Тобто різні книги. І вони вже на початку двохтисячних були переведені на російську мову і були в достатньо великому доступі в Україні. І на сьогодні безліч є книжок християнських, саме християнських, які розказують про те, як це все відбувається, про цикл сексуальних реакцій, і, в принципі, їх можна купувати, користуватися. Як знайти такі книги? Буквально ви просто знаходите любу, верніше так, а ви просто знаходите любий християнський книжковий магазин, знаходите там стосунки, розділ, і там в розділі стосунки можна знайти багато книг. Кілька десятків спокійно можна знайти для того, щоб почитати.
Я думаю, що певний список літератури ми могли би все-таки залишити в описі цього відео, для того, щоб ви, дорогі глядачі, могли придбати, скачати або будь-яким іншим чином дістати ці книги і займатися самоосвітою.
Так, але окрім книг, на сьогодні існують ще певні е, відеоконтенти для навчальні, е, де можна дізнатися от, про якісь певні моменти. Ось, е, ти посміхаєшся, це не є демонстративні якісь відео, просто люди розказують е, про те, що має робити людина, наприклад, в першу шлюбну ніч і так далі. Тобто багато-багато таких моментів. Один з таких християнських інстаграм-каналів, з яким я, зокрема, співпрацювала, називається «Програні». Там досить якби так актуально, гарно вони описують якраз процес і статевого виховання, і саме проблеми молодих людей, які стикаються з ем, якимись питаннями в сфері сексу.
Я правильно розумію? Тобто ти кажеш, що книга краще за відео.
А на сьогодні, на сьогодні я не можу сказати прямо, що книга краща за відео. Я, я хочу сказати, що книги вже є, книги перевірені сто відсотків. Відео ще не всі перевірені. Проблема в тому, що на сьогодні є дуже багато книг нехристиянських.
Угу.
Просто маса цих книг нехристиянських, які достатньо протирічать тому, що написано в християнській літературі. Справа в тому, що в християнських книгах за основу е, взяті роботи е, Мастерса і Джонс, насправді. Що цікаво.
Цікаво.
Пам'ятаєш, ми були з тобою в Сполучених Штатах на конференції по сексуальному здоров'ю?
В Аризоні, так.
Так, і там все розказували, і те, що там розказували, то воно абсолютно було співзвучне тому, що я, наприклад, вчила, коли навчалася на сексопатолога.
Угу.
А я навчалася, по суті, в харківській, да, школі, яка має за основу радянську сексологію.
Тобто без збочень.
Радян... Так, абсолютно без збочень. І справа в тому, що радя... радянська сексологія теж базувалася якраз на працях Мастерс і Джонс.
Тобто ми можемо сказати, що сучасна українська сертифікована класична сексопатологія, вона абсолютно е- відповідає тому, що ми отримали як нову інформацію в Сполучених Штатах, так?
Так.
Тобто вона співставна з американською сексопатологією, і вона...
Так, вона співставна за, за винятком певних моментів.
Так, закінчити.
Е, так, за, за, за винятком моментів Л Г Б Т. Ти пам'ятаєш, що тоді, от як от такі більш похилого віку, як вони ставилися, саме профе, професора ставилися до питань от, там, зміни статі і так далі. Тобто достатньо так скептично, але в загальному в американському суспільстві то нормально змінювати стать, мати іншу орієнтацію і так далі. Зрозуміло, що наша сексологія цього не допускає на сьогодні, хоча уже світ рухається до того, що світська сексологія, вона вже готова це приймати. Але окрім цього є європейська сексологія, яка відрізняється від американської і пострадянської.
І е, європейська сексологія – це зазвичай більшість книг, які продаються в е, звичайних книжкових магазинах, це європейська. І там дуже багато речей, які не відповідають науковій дійсності. Я не знаю, де вони їх брали, на чому вони ґрунтуються, але насправді е, я не так давно потрапила на один з семінарів, і я була просто так е, неприємно здивована, ось, що якби говоряться такі речі. От не буду зараз говорити, що то було, але в загальному, в загальному є ризик, якщо купити просто книжку в книжковому магазині, отримати інформацію, яка не відповідає, по суті, навіть світовій дійсності. Не те вже, що християнській.
Чи могли би ми так проміжний такий маленький підсумок зробити в тому, що а, коли ми купуємо книгу, дивимося відео, контент, якісь блогерів і так далі, ми повинні фільтрувати, як християни. Навіть ці всі речі ми повинні фільтрувати через призму Біблії.
Так, обов'язково.
Тобто, якщо ці речі говорять про щось таке, що Біблія називає гріхом, то ми повинні назвати цю річ гріхом і ніяк по-іншому. І сказати, що це відео, воно не підходить, навіть якщо там є дев'яносто відсотків правди, але один відсоток гріха, ми не повинні приймати це відео, тому що через це ми можемо скотитися не туди, де нас хоче бачити Бог.
Однозначно. Тут можна сказати, що ну що, ми можемо фільтр... можемо дивитися і можемо фільтрувати. А ось, просто брати звідти корисну інформацію, некорисно не брати. Але в чому є небезпека? Небезпека є в тому, що коли ми, людина звикає, її мозок звикає до постійного потоку оцеї неправдивої інформації, спочатку вона викликає обурення, потім вона викликає типу нейтрально, ну окей, потім вона зацікавлює і потім вона викликає прийняття.
Угу.
На жаль, так воно діє, якщо постійно піддаватися впливу тої чи іншої інформації. На сьогодні таким самим чином, скажімо так, впроваджуються от цінності ел ге бе те-спільноти. Ось виключно саме так. Спочатку ви нас просто ставтеся до нас нейтрально, потім ви нас любіть.
Угу. А от скажи, от цікаво, ми говорили про те, що порнографія, так, і порнографія в нас не може бути частиною освітньої програми, тому що якби це збочення і так далі. А є християнська порнографія? Фактично ми маємо християнські фільми, християнські дитячі фільми, християнські сімейні фільми, християнські бойовики я бачив. А як стосовно фільмів для дорослих?
А, ну, я більш ніж впевнена, що таке існує, де там є якісь монашки, де там є якісь монахи, але назвати це християнським <laughs> важко. Тобто це, ну, однозначно я би назвала це богохульством.
Тобто ми а, фільми, де ми бачимо оголену плоть, так, вони будуть а, Ми мали би відносити до розділу гріха.
Так, звичайно, там, як би він не був підписаний, там самий от важливий християнський освітній фільм, там, як цим займатися, але ну, це є вже порушення певних моральних меж.
Угу. Угу. Значить, я, напевно, хотів би додати таку цікаву річ, що коли ми говоримо про те, що а, є контент, тобто там, незалежно від того, книги, фільми, якісь інстаграм-канали, чи там якісь блоги і так далі, якщо цей контент провокує вас на збудження, напевно, є сенс припинити ним користуватися. Чи, чи можемо ми отак, таким чином фільтрувати?
В принципі, логічно, в принципі, абсолютно логічно, тому що контент має провокувати на отримання інформації, але не на збудження.
Так, от, власне, про це.
Да, хоча, давай так вже по-чесному, що є люди, які просто збуджуються від одного слова секс. Тут уже якби
Ну, звичайно, звичайно.
інше питання, але в загальному, скажімо так, ці контенти вони не повинні містити якихось там таких від, відвертих відео і, і так далі, і звуків, і, і всього, що може це супроводжувати.
Добре. Останнє питання. Як ти думаєш, наскільки адекватним джерелом інформації може бути пастор, священник, служитель церкви, якщо молоді люди, наприклад, вони віруючі, вони посвячені, от, ну от я не знаю, що робити з жінкою, я піду до пастора.
Тут дуже складне питання насправді, тому що саме слово «пастор» не означає, що це людина свята, це не означає, що це людина, яка має суперкласну сексуальну освіту, це не означає, що це людина, яка щаслива в подружньому житті.
Угу.
І е, дуже часто я зустрічала, що вони іноді і шкодять. Е, буває таке, що шкодять. Тому е, потрібно виходити з особистості самого пастора. Якщо ви бачите, що це людина ще абсолютно щаслива в подружньому житті, це людина, яка не виходить з себе, така от врівноважена, добра людина, і в якої немає якихось релігійних перекосів, то, звичайно, така людина може допомогти.
Угу.
Я, наприклад, от, ем, зовсім недавно була на одному заході, саме от християнському, ми говорили е, на тему секс і духовність, і там ще разом зі мною ще гостем був пастор один, і я зрозуміла, що в нього достатньо високий рівень в цих знаннях. Тобто він реально це розбирається, і він це розказує на дошлюбних консультуваннях. Тобто дошлюбні консультування теж можуть бути одним з джерел, через які людина отримує інформацію. Вона збирається вступити в шлюб, вони, да, вони мусять бути, але е, я буквально от сьогодні навіть почула інформацію, що далеко не всі вони такими є.
Я думаю, навіть не можуть, а мусять бути.
Все дуже часто залежить від віку пастора, ось, тому що якщо Пастору під шістдесят, тут уже буде складніше, йому не так зручно про це говорити. А от молодим, звичайно, тут уже простіше. Плюс, якби, є більше джерел інформації, і якщо пастор хоче, щоб в нього дійсно в громаді були щасливі сім'ї, то він мусить це знати.
Тобто ми орієнтуємося на пастора, який має певний інтелектуальний рівень, і ми орієнтуємося на те, наскільки хоча б виглядає для нас щасливою його сім'я.
Так.
Це буде для нас показником того, що він володіє цією інформацією, знає, як її використовувати.
Так, тому, тому що я, чесно, зустрічалася з таким, такими от пасторськими парами, де ну, там був такий конкретний аб'юз, і, і коли стосувалося от інтимних стосунків, він говорив так: дозволь мені виконати мій подружній обов'язок. Ось, і, ну, на жаль, там все закінчилося досить сумно.
Друзі, сподіваємось, вам була цікава і корисна та інформація, яку ми вам щойно надали. Але вона потрібна не тільки вам, але й вашим близьким, друзям, знайомим, тому поширюйте наше відео, підписуйтесь, ставте лайки і коментарі. Це дозволить просувати наше відео і дозволить побачити його більшій кількості людей і допомогти цим людям зробити їхнє сімейне життя більш гармонійним і щасливим.